Так, а що? Що це, що це коїться? А, то це хлопці будуть нам сьогодні насипати пол. Порозвішували як могли. І радіатори на підвіконні поставили, я не знаю. Клас, сьогодні вже буде підлога. І а, завтра ще не можна буде, а післязавтра вже можна буде заходити, так? Да?
Ну да.
Клас.
Але ми краще день потримаємо.
Ну так, да, я теж думаю, що якщо завтра ні, післязавтра можна, то краще на післязавтра вже. Клас. Запам'ятайте, друзі, запам'ятайте цю підлогу, цей вигляд, як виглядає квартирка. І наступне відео вже буде взагалі файне, класно буде виглядати все. Е, так, в санвузлах на два сантиметри ми занижаємо підлогу. І балкон занижаємо на два сантиметри підлогу. А тепер питання до тих, хто буде переглядати це відео. Нащо ми це робимо?